Кіровоградські волонтери закликають демобілізованих бійців пронести в пункти здачі військове обладнання та одяг. У тилу в цьому в переважній більшості колись закупленому тими ж волонтерами жодної потреби немає. Натомість на передовій щойно мобілізовані бійці цього потребують не менше, ніж рік тому. Більше Олена Шворак.
У волонтерському наметі у середмісті Кіровограда кипить робота. Тут вантажать і майже безперервно одна за одною відправляють машини на передову. Одяг, їжа, медикаменти, кевларові каски, бронежилети, біноклі, прилади нічного бачення, дальноміри. Бійці на передовій змінилися, а от список їхніх першочергових потреб – ні. Відтак кіровоградські волонтери звернулися по допомогу до демобілізованих військових.
Волонтерів уже просто і у людей не вистачає ні матеріальних ресурсів, щоб викупити це все знову по новій. Тому ми просимо хлопців, які прийшли із фронту, віддавати це все своїм побратимам.
Акція щойно почалася, а на заклик вже відгукнулися військові, демобілізовані з сімнадцятого батальйону територіальної оборони.
Я уже демобилизированный, то есть моя служба закончена после мобилизации. А ребята нуждаются. Страна не всегда может всем обеспечить нас. Это, наверное, самое худшее. И потому я приношу вещи, которые мне уже не понадобятся здесь, в мирной жизни.
Носят нам ребята. Вот, м, ну, бронежилет принесли еще один. Это у нас уже третий по счету. Э, аптечку принесли еще одну. Такая классная. Я такую вижу первый раз. Очень просят форму, очень просят летние берцы.
Однак несуть свій крам дембелі не лише волонтерам. Нещодавно добровільні помічники армії викупили з ломбарду тепловізор. Нині збирають гроші на три біноклі та прилад нічного бачення.
Здають в ломбарди, здають, мені здається, не дуже добросовісні бійці. Я розумію, що, можливо, якесь дуже скрутне матеріальне становище вони хочуть поправити цим, але саме цей прилад може зберегти десятки життів, а то й сотні, можливо, на фронті.
Втім, такі випадки все ж поодинокі, і це дає волонтерам надію, що підтримати новобранців вони таки зможуть. Військове приладдя, бронежилети, каски та одяг збирають у своєму наметі цілодобово і без вихідних. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоград, СПЕЦКОР, два плюс два.